Вірю також, що інколи спорт може перемогти війну, бо краще вже змагальний фронт. Для України цього тижня він був на виїзді в Загребі. Наша футбольна збірна в межах відбору на чемпіонат світу зустрічалась з хорватами. Випробування було не з легких. Почалося все з українських фанатів. Такої підтримки українських футболістів на виїзних іграх не було вже давно. В хорватську столицю прибули понад дві тисячі вболівальників. Задля уникнення сутичок були посилені заходи безпеки, але вони не особливо знадобились. І хорватські, і українські фани продемонстрували, по суті, якою може бути ідеальна конкуренція. Напередодні матчу наші вболівальники завітали ще і у хорватський дитбудинок з подарунками. Там пограли у футбол з малими вихованцями. Серед групи підтримки були і наші ветерани АТО, учасники проєкту «Переможці», які втратили на війні кінцівки, але не втратили сили духу. Їх не спинила навіть дорога в двадцять сім годин. Оплесками зустрічали як українські, так і хорватські фани наших. Останні не з чуток знають, що таке потерпати від агресії сусідньої країни. Така підтримка української збірної, особливо на виїзних матчах, відбувається під гаслом «Вірні збірній». І меценати, і вболівальники, по суті, почали формувати нову футбольну культуру на трибунах.
Насправді це захват від того, від атмосфери, наскільки ми єдині стали за цей час, поки ми їхали, поки ми були тут, насправді воно фантастично.
Море емоцій, вражень, гарна компанія. А в Хорватії та, та як вдома.
Дуже гарно нас приймають. Це дуже класна країна. Ми з Хорватії. Живе Хрватська!